Вітаю, друже! Я Марічка Падалко, телеведуча і мама трьох дітей. Мені шкода, що я не знаю твого імені. Я хотіла би знати, якою справою ти займався до повномасштабної війни, яку каву пив і про що мріяв. Але я знаю інше. Одного дня ти пішов захищати те, що дороге для тебе і для всіх нас, нашу Україну. Мій чоловік так само на фронті, і я розумію, які важкі випробування війна примушує проходити щодня. Мені болить твоє поранення. Я дуже хочу, щоб ти одужав. І найменше, що можу зробити для цього, поділитися своєю кров'ю. Роблю це дуже щиро і з єдиною приміткою. Дякую тобі, герою.
Шпиталям щодня потрібна донорська кров. Один донор може врятувати три життя. Здай кров, врятуй героя.